Розкажу я вам, хлопчики та дівчата, казку, стару старовину. У маленькій хатинці, на лісовій галявині жили дружно поживали, горя лиха не бачили лиса і маленька лисонька та її друзі, лісові звірята. Лиса ходила в ліс по справи, а маленька лисонька з друзями залишалися вдома самі.
Мені пора, моя лисенька. На мене чекають різні справи. Треба їх швидше вирішити. Коли повернуся, я вас смачненьким нагодую. А ви, друзі, звірята, дружно разом пограйте. Двері за мною зачиняйте, сторонніх не пускайте.
Цілий день без мами вдома залишалась дітвора, а рятувала їх від нудьги цікава гра, тому що всі звірята дуже дружні, всі любили поскакати і, звичайно, пограти.
Гей, звірята, пограємо дружно в хованки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я буду зараз шукати.
За тумбочку заліз один ведмедик. Бачить він на полицях склянки, вата, бинт, таблетки, банки.
Ух, ух ти, тут так цікаво. Не бачив я цього місця. Скільки тут різних таблеток. Тільки шкода, немає цукерок. О, може, це вітаміни? З'їм швидко половинку і залишу для друзів.
Гей, малюк, ти що надумав? Поклади ліки назад. Ти вже не маленький і повинен твердо знати, що пігулки й таблетки не можна ковтати, а труїтися ними можна і навіть померти. Будь з ліками обережніше, щоб від них не захворіти.
Ні, ні, я не хочу боливати. Брат, вибач, я винен. Я назавжди запам'ятав, таблетки дітям брати не можна.
Ведмедик знаходить на підлогі цвях, звертає увагу на розетку. Подивіться, наш ведмедик цвях маленький знайшов і до розетки підійшов.
Що в розетці, невідомо. Так перевірити цікаво. Всуну туди я цвях.
Ей, ти що придумав? Кинь! Братику, ти повинен запам'ятати. Будь з розеткою обережний, з нею ніяк не можна грати, гвоздики в неї пхати.
Сунеш цвях ненароком і тебе вдарить струмом. Так вдарить, що прости, можуть навіть не врятувати. Справа скінчиться бідою. Струм в розетці дуже злий.
Я зрозумів тепер, друзі. Грати з розетками не можна.
Втомилися звірята в хованки грати, під музику стали дружно танцювати. Які веселища, який танок!